Привіт! Мене звати Іринка, і сьогодні я вам розповім рубрику про троянди. Троянда шипшина. Рідко вічно-зелені кущі до 4 метрів заввишки. Дикі рослини насамперед у помірному кліматі. Відомо близько 300 до 400 видів дикої троянди. Рослини зазвичай мають форму куща або ліан. У класичному зображенні троянда має 32 пелюстки, звідси назва роза, троянда вітрів. Відомо близько 6 сортів, що їх отримано шляхом гібридизації, відбору. У Японії виведена троянда хамелеон, яка змінює своє забарвлення від освітлення. Вдень вона яскраво червона, а увечері біла. Виведені сорти троянд зберігають і розмножують протягом багатьох років за допомогою щеплення бруньок і живців на шипшині. Слово троянда запозичення з новогрецької мови від слова 30, що виникло в результаті скорочення 30-лисник. Троянда була відома в стародавньому Вавилоні, отримала особливе поширення в Персії та Ірану, де вирощувались у величезній кількості. У всіх народів свої оповіді. У фінів Калевала, у естонців син Калева. До таких творінь народного епосу належать і давньогрецькі поеми Іліада і Одіссея. Перські поети Хафіз та Саді називають свою країну Гулістан, сад троянд. В Україні велику колекцію троянд зібрано в Нікітському та в Одеському ботанічних садах та в Національному ботанічному саду імені Гришка. В Україні поширені декоративні сорти троянд: ремонтантні, парнаціанські, поліантові, чайні, виткі та інші. Думаємо, вам було цікаво. До нових зустрічей!